<clears throat> Всім привіт! Доброго дня, а нам доброго вечора. Бачите, у нас сонечко туди ховається за трампліни вже, за гору. Як обично я говорю, там, там наверху ще день, а в нас вже вечір. Бачите, зовсім вечір, весняний вечір. Отак весна вже, вже дерева перецвітають нас. Ну, як які, звичайно, от, от ті сусідські яблуні дуже гарно зацвіли. Значить, днів чотири я не знімав нових відео, прихворав. Кажуть, що були магнітні бурі. Ех, може, щось похоже. Лежав снопиком в ліжку, заставляв себе до роботи, вийшов, відкрив, е, відкрив контейнера, покрутився, покрутився, помацав ключі і пішов до хати. Ввечері вийшов, закрив контейнера назад та й по всьому. От. Земля стоїть, чекає. От ще трактора навіть не заводили після зими, так все стоїть. От, добре, що стоїть. <laughs> От. Але я е, сьогодні відео зовсім про інше. Свіжа новинка в нас. У нас оборудка пройшла. Дивіться, ну, а ну хто впізнає цього звіра? Хто переглядав наші відео? А ну чи впізнаєте, що то за скутер? В попередніх відео зимою цей скутер проскакував. Е? Ладно, не буду вас мучити, може комусь цікаво, може комусь не цікаво. Це наша баракуда. Баракуда, яку ми виміняли зимою в чоловіка за гречану крупу. <laughs> Був такий доволі симпатичний скутерок. <laughs> Став такий <laughs> дранчо-мончо. <laughs> Але, коротше говоря, проміняли ми з хлопцями на інший скутер з їхньою доплатою, трохи цілішечкий. Ну, хлопці кажуть, що адреналіну від цього скутера отримали <laughs> на мільйон. <laughs> От. От такий зломок. Приїхав, продаємо. Ціна його зовсім смішна. Всього-навсього півтори тисячі гривень. То, по суті діла, колеса одні так продалися би на тачку. Резина тут в дуже хорошому стані, майже нова. Ще з поперишками. Вон. Бачите, ще поперишки вон є. О. От. Ось такий драпашот. Я його заводити не пробував. Хлопці казали, що вони його заводили <laughs> через цю дзюру. <laughs> Шуруповертом заводили. <laughs> І так їздили. І кажуть, що тут ще майже новий двигун. Ну, що кажуть мені, то кажу я вам. От така, така сьогодні пригода. До речі, теж ми плювалися, коли я їм продавав його. Тут такий спідометр був такий тусклий, що нічого не було видно. А хлопці кажуть, там була ще пленка заводська, і вони ту пленку здерли, і от нормальний спідометр. І пробіг ще зовсім смішний.
Якщо то його спі... пробіг. Навіть не півтори тисячі. Ну, все може бути. За- Судячи по резині, і так, може бути півтори, хто його знає. Ну, може, хлопці вже там без спідометра їздили, але отака железяка, отака пригода. А, до речі, привіт, привіт підписчикам з Миколаєва, славного міста Миколаєва. Всього вам хорошого, щоб поменше карандашів і всякої зарази літало над вами. І дай Бог нам перемоги, якнайскорішої, миру, здоров'я і удачі. Тримаємось, бувайте здорові!